Вітаю вас, друзі! Приготувала сніданок. Сьогодні у нас на сніданок яєчня з помідорами, салат, чай зробила і до чаю будуть цукерочки. Є ще сир. І Сергій зараз достане хліб чорний і будемо снідати. Всім бажаю гарного дня. У нас тут по телевізору якийсь фільм іде на польській мові. Я себе вже привела до ладу, була у душі, вимила волосся, волосся сохне. Фену немає, тому висихає природнім шляхом. Я трохи підфарбувалася. Ну що ж, моя відпустка вже добігає кінцю. Сьогодні я вже їду додому в Київ. Зранку я купила собі квиток на потяг. Квиток взяла купе, але я буду їхати не одна, тому що потяг повністю заповнений і, на жаль, сьогодні мій лайфхак не спрацював, але нічого страшного. Сьогодні в мене буде віп-купе з кондиціонером і нового образцю. Так, зараз мені треба скласти речі.
Straciłem coś?
Добре, що в мене їх небагато. Беру свої, свою валізу
Soczewki są niewygodne, ale przesyłają obraz do drukarki w walizce.
і треба все гарненько скласти.
Nie widzę takim
Так.
Idealnie. Ale z przestawionymi cyframi. Są maski za sześćdziesiąt sekund. Dla mnie nie trzeba? O Warszawie ja nie jestem.
За вікном навіть в вихідний день йде будівництво, шумно дуже.
Zadzwoń pracownika. Urządzenie naprowadzające, a to ograniczacz. Spinasz? Papier. Nasączony izotopami szczególne nuty.
Тут Катрусін кінозал.
Namierzysz dokument nawet po zamianie klucza. Zasięg jest zamknięty. Lepiej nie spuszczać lustro mazowe. Skąd?
Одяг я вже склала. Цю сукню я зараз ще вдягну. Так, це вішак. Повертаю Сергію взуття. До речі, ці шльопанці я таки ні разу не взула, але нічого страшного. А, краще взяти з собою запасне взуття, бо бувають різні ситуації. Зараз складу в пакет планшет, зарядні пристрої, все теж сюди. Сумочка моя друга. А, і зараз треба ще косметичку забрати.
Все, готово. Ми з тобою по кольору підходимо. Один до одного. <laughs> І не тільки. В мене є час ще до відправлення поїзда, тому ми вирішили його не марнувати і поїхати в центр міста трохи прогулятися. Я вдягла сьогодні сукню з кониками, яка вам дуже сподобалась. Ви написали мені багато компліментів, за що вам велике дякую. Ми зараз йдемо по вулиці Духневича. Тут розташована кондитерська Штефаньо. Це дуже відомий заклад в місті Ужгороді. Якщо ви тут, то обов'язково треба сюди сходити і спробувати а, візитну карточку міста торт Ужгород. Цей торт придумав власник цього закладу. Він являється дуже відомим українським кондитером. І ось він зробив цей торт, який став візитівкою міста. Кондитерська ось, і знаходиться вона біля собору. Зараз ми туди зайдемо і скуштуємо цей популярний десерт. Ось так виглядає цей заклад з вулиці. Є столики на вулиці і всередині.
Тільки із-за того, тільки із-за того, що я не могла нічого сказати, бо вона була п'ять місяців. Тепер ну, дуже зараз. Добрий день. Чи такого нуль п'ять? Добре. Так, до сплати сто сімдесят одна. Дякую, можете присісти.
Ну що ж, нам вже принесли замовлення. Ось так виглядає тортик в розрізі. У нього є напис Ужгород. Зараз будемо куштувати. У мене ще кава, капучино, у Сергія Кока-Кола. Сидимо на вулиці з таким гарним видом.
Ну що, як тобі?
Прекрасно.
Смачно?
Так. Дуже.
Торт трохи схожий на київський, але набагато ніжніший він. Оце йде прошарок бізе, а зверху, бачите, м'який мус. Дуже смачно. До речі, шматочок такого торту Ужгород коштує сорок вісім гривень, а якщо взяти цілий торт, то буде коштувати двісті шістдесят гривень, там вісім шматочків. Отже, я дуже рекомендую сюди вам завітати, якщо ви будете в Ужгороді. Це просто місце must visit. Вирішила гуляти так гуляти, замовила ще тістечко, яке називається Blackberry. Дивіться, яке гарне. Це просто витвір мистецтва. І холодний лимонад. М-м-м. Слухайте, дуже смачне. Таке мусове, кисленьке. Мені таке подобається. Задоволений Сергій замовив собі круасан і чай. Імбірний чай. Так.
Так. Він повинен бути, але не знаю.
А круасан з шинкою і помідорами, да?
Хіба так. Угу. І з чпукали.
<laughs> І з руколою. А я доїдаю своє тістечко. Дивіться, як гарно прикрасили паркан жовто-блакитними стрічками. Дуже патріотично.
Ну що, ми вже повернулися додому, встигли трохи відпочити після прогулянки. Я вже перевдягнулася. Зараз ми визиваємо таксі і будемо їхати на вокзал, бо через годину буде відправлятися потяг. І щоб не тащити це все в своїх руках, поїдемо на таксі. Давай, Сергій, вдягайся вже. У мене мій лук для поїзду, велосипедки, футболка, щоб було комфортно і не жарко. До речі, тут дуже велика вологість і навіть плюс двадцять сім відчувається, наче сорок градусів. Не забудь мою валізу.
Загорілися їхати так завчасно. Ще сорок хвилин.
Я просто не думала, що ми так швидко доїдемо. А на машині, виявляється, шість хвилин і ми вже тут.
Мені здається, мені здається, що ти за
Заторів немає.
ти за тиждень не зрозуміла, що тут все близько.
Ні. Але вже ось, мабуть, стоїть потяг. Такий невеликий вокзал. Так, це вже мій потяг. У мене сьомий вагон, он він слідуючий. Але ще посадка не розпочалася. Так швидко час пройшов, ніби тільки приїхала, вже уїжджаю. Останнє.
Я не бачу.
Біля туалету. О, м'які сидіння. Став сюди, да. Не подрапай, акуратніше.
Ну, його класти треба ж, правильно?
Ну так. Сусідів поки що нема, але будуть. Моє місце внизу. Дай я ще пакет цей поставлю сюди.
А оцю сумку залиш?
Ні, тут не треба. Краще туди давай пакет. Може, ще люди туди ось з краю, отут, да.
Куди?
Бо тут, може, люди ще щось поставлять. Такий вагон. Вікна заклеєні.
Ти мою спину фотографуєш зараз.
Для знімаю відео.
Що за, що за прикол?
То я тебе проводжала, тепер ти мене. Сумно, але треба їхати.
Ага.
Героям слава, ворогам торба. Ізюм, Миколаїв, Маріуполь, Ірпінь, Слов'янськ, Щастя, Київ, Волноваха, Харків, Одеса, Херсон, Гостомель, Ворзель. Це де ти такий пакет взяв? А, це в Епіцентрі. Молодці. Швидко зорієнтувалися.
Ага. Такий мерчик прикольний.
Да. Прийшла помити руки та буду вже відпочивати. Вже у нас стемніло. Купе вже не дуже жарко, бо спочатку було жаркувато, душно, але зараз вже включили кондиціонер. Ці крани в поїздах взагалі незручні. Ну що, я вже доїхала, все добре, я вдома, я в Києві. Буду вже завершувати своє відео. Дякую вам велике за перегляд. Бажаю всім гарного настрою. До нових зустрічей.